Всім доброго ранку. Сьогодні такий гарний ранок. Приїхав до батьків в село. От. Трошки зранку з псом погуляти, подивитися, може в лісі є грибочки. Взяв такого кошика, поки він порожній, а там зараз подивимося, може щось цікаве знайдемо. Так, і перші, перші маленькі, маленькі, отакі гарні. На один десь стали. Чи то пес, чи то... О, такий гарненький. Так, початок є. Так, друзі. Пес. Пес прямо роз... розтолочив собака мій. Собака мій Бім. Дивіться. Дивіться, який, який красень. Який красень, який красивий, гарний білячок. Ну і пара йому. Ой, тут як на картинці. Ось дивіться. Як на... Ух ти! Тут чуть не впав. От. Який. Ось так. Ну все, до кошечка. Ну, от такий. Не для фотографії, але для сушки буде. А ну, ходи до мене. О. Ось такий от грибочок білий. Бім, іди сюди. Так, знову є біленький грибочок. Знову є біленький грибочок і знову чомусь погризли його. Ну, то не страшно. То не страшно. Ось такий от грибочок. Так, друзі, дивіться, яка Божа сила. Подивіться, як, яке дерево, які от тріски. Чи як то правильно, я не знаю, чи в нього блискавка, чи грім вдарив. Ось подивіться, як, як воно виглядає. Зараз я обійду з тої сторони. Так.
Ось так от. За листям не, не сильно видно. Ну, ох, тут впасти можна. Ось дивіться, який тут. Ось дивіться, які, яке от дерево. І там аж уверх, уверх пішло, тріски пішли. Чи то, скоріш за все, що в нього блискавка вдарила. От. Може, навіть приб... попробую приблизити. От. Це яка тріска. Зараз я ще щось вам цікаве покажу. Так, ідем, ідем, ідем. Ідем. Ідем, ідем. І дивимося. Тут нічого не видно. Так, проходимо, проходимо, проходимо. Обходимо. А тут що? А хто тут сховався? Хто тут сховався такий? Ай-яй-яй, як він гарно сховався. Як він гарно сховався. Іди сюди. Іди до мене, підеш ти до кошечка. Ох, який гарний. Так, друзі, і знову, знову, знову такий гарненький, молоденький виліз. Вчора, до речі, дощик був. Ось такий от. Ходи сюди, як тебе достати. Так, ми тако його обведемо. Ось так. Ось так. Іди сюди. Ох, дивіться який. Дивіться, який гарний біленький грибочок. Ну, так. Зараз його обчищу ножиком і до кошечка. Бім. Бім. Ти змучився шукати вже гриби? А ну давай шукати гриби. Давай, бо я що буду сам? Ходи швиденько шукати гриби. Ходи. Ходи швиденько шукаємо. А ну шукаємо тут, шукаємо. Всюди шукаємо гриби. Де гриби? А ну покажи. Де гриби? Де? Показуй. Показуй, де гриби. О, тут грибочок. Ах, як він вилазив. Як він вилазив. О! Ох, який білий. Гарний. Як він замотався. Як він. Ну ми його достанемо. Ми його достанемо.
Ось. Дивіться. Ну, молодець, Бім, молодець. Молодець. Дякую тобі, дякую. Все, з мене кісточка. Так, друзі. І тут знову золото Карпат. Так, як то обійти гарно показати. Так, обійдемо дерево. І знову дивіться, який, який красень, яке золото. Біленький, як намальований. Оце на свята гарно буде з'їсти. Ану, ходи до мене, маленький. Подивіться, подивіться, який. Ох, ну це. Дякую Господу Богу, що я сьогодні пішов в грибочки. Оце задоволення. Так, друзі, я вже в тому відео показував такі ось гриби. Тільки та, я там щось камера не сфокусувалась. Я так швиденько ось такі от, я не знаю, як їх називають. Чи це рижики, чи, чи якось. Так я ближче їх познімаю, бачите, от така їх галявина. Я їх ніколи не беру. В грибах я сильно не розбираюся. Як правильно назви також не знаю, але знаю, що тільки треба брати там, ну, декілька видів грибів. От, наприклад, наприклад, я вам скажу, та як оцей гриб, бачите, молоденький, такий гарненький. Подивіться, подивіться на нього, як він тут виріс гарно. Ось. Зараз я тут його гарно обчищу. О, дивіться. Дивіться. Ну, це смакота, це смакота. Так, дивіться, який, який чудовий, гарний ліс. Хто там дихає біля мене? Бім. А дивіться, яка краса, як гарно. Бім, ти що там знайшов? Бім? Бім. Бім, ходи, бо зараз буде легенький перекус, Бім. Ходи, зараз будемо от пробувати таке, е, перекусувати будемо, так? Зараз помастимо хлібчика, поп'ємо водички, трошки перекусимо, так? Перекусимо трошки? Ну давай присідай, бо ми вже всі змучили, трошки грибів назбирали. Так, Бімка, ну що, йдемо снідати, так? Так. Твій шматок. Ну, дивись, дивись, що лишив. А ну, дивись, що лишив.
На, диви, що лишив. Ну як таке лишати золото? Дай, на, бери ще бутерброд. Ще твій бутербродик. Ну, перше їж кубасу, перше хліб треба їсти. Так. О, давай гарненько. Гарненько все вилизати. Тобі важко в наморднику їсти, я зараз знімлю. Зараз знімлю намордничок тобі. Так, ну це мої бутерброди. Ну це ще буде твій. Ні, і цей, і цей твій. А ці два мої. Добре? Домовились? О, а ну я буду смакувати. Ммм, смакота. Давай, хлібчик гарно доїдай. Ну, у нас в лісі є зв'язок. Чую, телефон пікає. Ну, снідаємо і йдемо далі грибочки збирати. Давайте ще? На ще. На, бери бім. Бери ще. Бери. Бери. Бери, доїдай. Давай, бо я теж хочу їсти. Ти смачно їш, я так зголодню. Так, ну що ж, трошки хлібчика лише залишили пташкам. Так, кошечок ми забираємо. Дякуємо їм за грибочки. Отак от. Ну і пішли, може ще трошки щось знайдемо. Так, прийшли ми далі з бімом. І знайшов я такого грибочка з'їдженого. Не знаю, якась, видно, тваринка чи білочка, чи хто його з'їло. Ось. А отут у нас виходить ще гарненький білий грибочок. Дивіться. Також його погризли зверху. Знаю, якась тваринка, напевно, була. А ну йди сюди до мене. Ось, дивіться. Дивіться, який гарний. Бачите, трошки зверху шапочка погризана. Але нічого страшного. Так. Отакий зараз ми його почистимо і до кошечка. Так. А ще я далі бачу, що тут далі. Далі тут також дивіться. Дивіться, який погризаний. Опа! Грибочок. Ось. Ну, там вже його, напевно, брати не буду.
Так, і дивіться, ще який гарний. Який гарний. Маленький собі так на горбочку виріс. Треба його акуратно, акуратно так. Гарненько, дивіться. Ну, як намальований. Просто як, як напевно, в книжках. Такий білий гриб карпатський такий. Так, друзі, дивіться, який знову боженька і природа дарує мені який подаруночок. Який гарний грибочок. Ось. Ось. Так. Ніжка погрижена. Він сам погрижений. Ну, на сушку, на сушку піде. Знаю, що їх так гризе. Напевно, слимаки чи що. Так, ось дивіться, які тут гарні. Ось. Це підберезник, козарик маленький. Оп. Шапочка відламалась. Ось дивіться. Ще один. Ніжка. Шапочка. Так, а це якийсь погрижений. Ну, такі от малесенькі. Чую, в лісі люди якісь говорять, значить, вже прийшли дивитися, чи є грибочки. От пес десь побіг від мене. Не знаю, зараз він любить гавкати на людей. Зараз буду його ловити. Отакий червоняк. Я для себе люблю ці грибочки називати козачками, бо в них така червона шапочка, та як колись були шаровари, червоні шаровари. Я пам'ятаю, в садочку мені там на якийсь виступ мама шила такі червоні шаровари. А тепер я бачу такий, бачите, грибочок з такою червоною шапочкою, я кажу, що козачок такий гарний. Так, обчистим і до кошечка.
Дивіться, яка маленька білочка. Маленька, маленька. Сидить на дереві. Ну, покажися мені, будь ласка. Ой, вже камера приближення. Сіла тихесенько, бо мене почула. Який хвостик такий. Так, а ну прийди далі. Іди далі, білочко. Іди. Іди, я хочу тебе познімати. Іди. Де ти? Іди. Іди далі. Швиденько стрибай. Ну. Іди, стрибай, я хочу тебе познімати. Оп. Ой, яка краса, яка гарна природа. Ой, дивись. А ну я тебе так ближче познімаю. Ага. Маленька така. Білочка, гарненька. Шукає собі, напевно, грибочки поїсти. Шукає якісь листочки. Чи що там білочки їдять, не знаю. Ну все, папа, білочко, я не буду тебе тривожити, так гарненько. Тихенько піду від тебе. Так, півтора години ми з Бімом погуляли. Шукали трошки грибочки, він же рветься, я вже його е, взяв на повідок. Вже бачу багато людей, там вже якісь і машини їдуть, е, кидаються грибочки, будуть карпатські грибочки. От Боженька дала нам ось такий от кошечок маленьких грибочків, більшість білих, отакий от дар. Ну, як за півтора години, то це взагалі. Гриби будуть, будуть завтра, напевно, гарні грибочки будуть. Але я мушу вечором їхати вже до міста, бо там вже є справи, є якісь свої задумки і так далі. Хотілося б ще лишитись. Вже йдемо, йдемо зараз. Хотілося б ще лишитися трошки у батьків на день, але вже йдемо. Все, всім дякую за увагу. Вже пес вже рветься додому. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд і гарного всім дня.